Ну, ноу-хау по-вінницьки, гучномовець на тренуваннях.
Буряк знает, буряк.
Нет, то же Андрей, да, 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 Алекс Леша,
Буряк. Пошли буряка.
Це просто геніально.
Сейчас учуешь.
А що з цим краще?
Кажи.
Всім, всім привіт. Я тут приготовив, точніше, моя дружина, вона займається, така творча людина, любить робити всякі такі творіння. І я так запропонував їй, давай поєднаємо моє захоплення і твоє. І вирішили зробити, в такий час зараз живемо, війна, таку ляльку, мотанку, український символ, оберіг, враховуючи, що подорожуємо командою. І думаю, це буде чудова така наш оберіг, яка буде нас захищати символічно. І думаю, будемо з нею разом рости і буде нас захищати кожного янгола-охоронця. Тому вручаю Артуру щасливу.
Дуже дякую. А как назвали хоть?
Нивка, мотанка, нивка, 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 мотанка.
Нивка. Спасибо.
Теперь я понимаю, почему вы поехали с нами.
Дякуємо, Виталий. Дякую.
Все.
Так что, Нивка, Саша, поцелуешь придешь.
Горько.
Горько, Саня, иди сюда.
Горько! Горько!
Просто получается, вот эту кнопочку эту нажимаешь, да, и оно все включено.
Все, дякую.
И погнали наши.
Тут мы стоим долго и нудно, блин.
Саша, я ж тебе сразу сказал ехать
Да.
Больше километра, блин, не видно конца
назад. Почему?
Перед Летичевом страшна пробка, кілометрова.
даже нет.
І ви вирішили розвернутися і їхати через бар.
Бо стояти могли до трьох годин. Тому добре, що було місце розвернутися і через бар. А там навіть ближче, да, виходить. Ми з бару виїжджаємо біля Дунаївців.
Мы в Дунаевцах выезжаем.
В Дунаївці. Тому їдемо назад. Зупинились в місті Бар. Їхали на Хмельницький, але змушені були розвернутися. Пощастило, що було місце, бо пробка перед Летичевом, роблять міст та дорогу і величезна кілометрова пробка, тому вирішили повернути на Бар. Ось доїхали до бару і наступна зупинка Дунаївці.
Там раздевалка.
Там
А он сказал пока что где она там что-то проставлял.
команди, гравці перевіряють поле, а ми йдемо на, йдемо на коментаторський зйом, знімальний місток. Зараз подивимося, що там, як там. Накриття нема. чотири один після першого тайму. Вщент розбив Епіцентр Вінницьку Ниву експериментальну в першому таймі, тому привіт, хлопчик.
А ви що, блогер?
Да.
Е,
Вінницька Нива. Ти вболіваєш за Епіцентр?
да.
А як будеш їздити в Кам'янець-Подільський тепер? Вони будуть грати там.
Не знаю, а як ваш канал називається?
Віташ, зелено-біла сім'я Нива. У нас такий є.
Вітер.
ViTASH.
ViTASH.
Віталій Шкурак, да, і ViTASH. У мене такий інтернет-нік. Тому, да, ViTASH.
ViTASH і як далі?
Ну, ViTASH ти ведеш і ти побачиш.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Да, о, слухай, як тебе звати?
Е, Діма.
Діму, слухайте Діму, правильні речі каже. <laughs>
А у вас скільки підписників?
Ну, майже дві тисячі доходить, так. <laughs> Ось так, Діма правильні речі каже. Епіцентр вже змінює. Зараз також фактично буде багато змін. Багато змін буде. Епіцентр випустив багато таких гравців, які, ну, також може переглядати. Хоча, я думаю, вони вже сформували свій склад і, і зіграють переважно такими, хто, ну, фактично на перегляді в них нема. одинадцять гравців підписали, була інформація в інтернеті. Тому чекаємо.
Як стартує Епіцентр. Ну, найголовніше, ми, вболівальники Вінницької Ниви, чекаємо, як наша Вінницька Нива стартує. Поки що по першому тайму, ну, нагадаю, експериментальний склад. Три було гравці на перегляді, в центрі захисту також був гравець, який випав, просто не ввійшов в гру. На жаль, тому вийшов замість нього Євгеній Мороз, який вже з самого дуже давно тренується на перегляді, і він вже, можна сказати, свій. Тому чекаємо другий тайм і, можливо, Нива зробить камбек. Почекаємо. Хто його знає, це футбол. Але бачу, за епіцентр виходять Кузів, це один з братів. Ну, такі хлопці, які також непогано себе. А, <laughs> ні, це, це прізвище, і залишились старі, тут ще Пуканич також є прізвище, грав Адріан за епіцентр минулого сезону. Ну, війна внесла корективи і тому залишив епіцентр. Ну, все, скоро розпочнеться матч. Ідемо знімати, транслювати, а ви дивіться, підписуйтесь, ставте вподобайки. Едуард, що сьогодні трапилось? Як можна пояснити? А? В двох словах. Ну як?
Ну тут трудно, тут це тренера мають давати оцінку ігрі. А я ж мені головне, що не не було травм в команді, всі хлопці здорові.
Ну так, ви. Ну, а, ну це не.
А тут можна зрівняти, що ми грали ж на іскусному полі, готуємося.
Я також, да, це так підмітив.
Да, дорога якась була в нас, ми ж да, була.
Так.
Тому ну, є моменти, які хлопцям не простительні.
Приєднаю. Три богатиря має.
Да, правда? Да.
Ну, краще програти, да, в такому матчі товариському.
Ну, лучше, лучше ми будемо програвати в цих матчах, чим в чемпіонаті. І все-таки Епіцентр команда першої ліги.
Да, головне. Так, і головне не розкисати, правильно, да.
Да, саме головне.
Да, головне не розкисати, бо це тяжко б'є по само. Іван, головне не розкисати. Знаєш, це така, бо, <laughs> як то кажуть, все може бути, тому краще в офіційному матчі такого, щоб не було. А так головне не розкисати. Адекватні вболівальники зрозуміють, ну, ну пішло не так, знаєш. Готувались на штучному полі, потім дорога і нічого, все буде добре. Зараз ще, може, знайдемо, поспілкуємося з одним тренером. Але я його щось не бачу з епіцентра, хотів поспілкуватися, хоча зараз я ось поспілкуємося з головним тренером епіцентру.
Добрий день, гості з Вінницької Ниви.
Да.
Будь ласка, головний тренер Олег Надуда, поділіться сьогодні. Що сьогодні таке трапилось? У вас, напевно, також неочікувано.
Ви, ви розумієте, якби для Вінниці, Вінниця для мене є Вінниця, як рідний дім, ну так щось сталося, ну, не можу нічого відповісти, це пові-, відповісти повинні вінничани, які грали тут. Тому я ж кажу, ви знаєте, для мене якось трошки прикро, прикро трошки.
Да,
Я розумію, що це, що це товариська гра, ну якось, ну, ви знаєте як, у нас на неділю раніше починається чемпіонат, то ми вже десь плюс-мінус, да, готові.
ну, ви вже готові, сформовані.
А у Вінниці починається трошки пізніше, тому вони зараз, мабуть, під навантаженням, тому, мабуть, їм дуже важко.
Ви, ви на траві тренувалися, так, постійно, да?
Да, постійно тренуємось, да.
А ми перейшли на штучний газон, да, і, і плюс приїхали ми в Летичеві, застрягли в пробці.
Ну, штучно, ну, тому воно і видно, що я ж кажу.
Це не виправдання, але як фактор є, бо ми потім поїхали по таких дорогах, що <laughs> страшне.
Кажу, знаєте, коли почнуться календарні ігри, тоді треба дивитися. А товариські ігри зараз і е, команда Вінниці розглядає, кого ставити, кого не ставити на перегляді люди.
Ну, звичайно.
Також і у нас зараз в цій грі було пару людей, які на перегляді. Так що я ж кажу, ці товариські ігри – це е, розмови для тренерів і роздуми для тренерів.
сто відсотків. Головне не розкисати, бо це в цьому і полягає футбольний потім успіх, щоб навіть в таких ось моментах, таких, ну, фактично гандбольних, хокейних рахунках, програшах не опускати руки. Тому,
Треба знаходити найкраще в цих моментах.
звичайно. Все. Тоді щасти вам в першій лізі і дякую.
Дякую. Дякую вам також, друзі. А і може тоді зустрінемось перший.
Звичайно, хто його знає. Головне перемогти. У нас є єдиний матч З С У.
Да, все правильно, все правильно.
Дякую. Слава Україні, щасливенько.
Главное, да. Героям слава, удачі.
Ось такий коментар, зважений, адекватний. В принципі, так. Команда, яка готова вже до офіційних матчів, перемогла справедливо. А ми готуємося до другої ліги.